Дебютна перемога у другій частині сезону. Кіровоградська «Зірка» нарешті порадувала своїх вболівальників першими навесні трьома очками. Поєдинок з кривдниками олександрійців проходив за сценарієм підопічних Саміра Гасанова, який у цій грі змінив на тренерському містку звільненого Миколу Федоренка. Свою майстерність голкіпер полтавчан Максим Кучинський продемонстрував вже на сьомій хвилині, коли парирував удар Бориса Баранця. А ще за 4 хвилини рахунок було відкрито. Андрій Мостовий звільнився від опіки і зробив передачу у воротарський майданчик, а Олексій Чичиков у дотик переправив м'яч у кут воріт. Саме швидкий гол кіровоградців визначив подальший хід матчу, каже екс-наставник «Зірки», головний тренер Полтави Ілля Близнюк.
Пропустили быстрый гол, и немножко как бы это все повлияло на ход матча. Пришлось кардинально перестраивать матч, потому что поле маленькое, зауженное. Ну, сегодня, думаю, достойная борьба была двух команд. Вот, хотя у Кировограда очень есть опытные, хорошие футболисты, прошедшие премьер-лигу.
За хвилину до завершення першого тайму Олексій Чичиков міг оформити дубль, але з кількох метрів пробив вище воріт. На початку другої половини гри голкіпер «Зірки» Дмитро Козаченко зреагував на удар колишнього гравця кіровоградської команди Вадима Шавріна. Господарі відповіли небезпечними атаками, на вістрі яких опинялися Дмитро Фатєєв та Борис Баранець. Апогеєм натиску кіровоградців став момент на 59-й хвилині. Удар Григорія Баранця парирував голкіпер Полтави, а Олександр Данішевський на добиванні влучив у стійку воріт. І все ж кіровоградці забили вдруге. За 5 хвилин до завершення матчу Андрій Мостовий зі штрафного поклав м'яч у дев'ятку воріт Максима Кучинського. 2-0. «Зірка» перемагає, а Самір Гасанов говорить про велике бажання гравців обіграти полтавчан.
Очень хотели ребята, видя то, что у нас происходит на стадионе, насколько вкладываются серьезные средства, как относится к той ситуации наше руководство во главе с Максимом Станиславовичем. Наверное, вот это и повлияло на ту самоотдачу, на ту страсть, на то желание, что, в принципе, вылилось и в положительный результат.
А от олександрійці програли у другому матчі поспіль. І знову з рахунком 1-0. Вдома у битві лідерів наші земляки завдяки влучному удару Сергія Алексанова поступилися кращій команді першої ліги Донецькому «Олімпіку». Ставка на пресинг у середині поля та гру на контратаках не спрацювала, каже Володимир Шаран.
Завдання було в середині поля активний відбір м'яча включати і проводити швидкі контратаки. В плані захисту я задоволений діями футболістів, тому що старались, виконували все те, що було сказано.
Програв у 23-му турі і головківський «Украгроком». Аграрії на виїзді поступилися корабелам 1-2. Алчевська «Сталь» втратила можливість обійти Олександрію у турнірній таблиці. Сталеварів обіграла гроза авторитетів Чернівецька «Буковина». Тож у першій трійці команд без змін. А от «Зірка» та «Украгроком» помінялися місцями. За однакових турнірних показників кіровоградці обійшли головківців завдяки більшій кількості забитих м'ячів – 20 проти 19. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.